Думаю, кожен з вас, хто починав щось нове в своєму житті, стикався з відчуттям такого непорозуміння з зовнішнім світом. В кращому випадку всім було байдуже, а в гіршому це було якесь засудження чи неприйняття. І в сучасному світі, який наповнений мільярдами терабайтів інформації, з однієї сторони дуже легко стати відомим і помітним, а з іншої сторони вас таких дуже багато, і ти стаєш зовсім непомітним в масі всіх цих людей. Так, давайте сьогодні розберемося. Перше, чи всім дійсно байдуже на вас? Друге, який сенс взагалі діяти? Третє, який довгостроковий вплив ваших дій? Четверте, як знайти внутрішню мотивацію рухатися далі? П'яте, як знайти правильне оточення? І наостанок, як почати діяти? А перед цим, привіт, хто зі мною не знайом, мене звати Сергій Зорін, я тут допомагаю вам упорядкувати і систематизувати ваше життя. Підбираємо правильні інструменти, знаходимо правильні алгоритми, будуємо це так, щоб це підходило саме вам. Так що не забудьте підписатися і поставити вподобайку, якщо хоч одна з думок вам зрезонує. І так, чи дійсно всім байдуже на ваші результати і ваші звершення? Я дуже часто стикаюся з тим, що це лише наше відчуття цього, тому що кожен з нас живе своє життя, і інша людина в ньому – це лише мінімальна часточка того часу, який я проводжу сам з собою. Відповідно, ваші проблеми, ваш розвиток, ваші ситуації в житті для іншої людини – це лише мізерний проміжок часу, про який вона це думає, в якому вона взагалі взаємодіє з цією інформацією. По факту це не більше, ніж я прогортую свою стрічку в Інстаграмі і дивлюся якийсь допис. Через одну, дві, там, три, п'ять хвилин я взагалі не пам'ятаю, що там було до цього. І ваша ситуація в вашому житті для іншої людини – це приблизно така сама інформація. І це не через те, що іншій людині байдуже на вас, це просто тому, що ви не є всім їх життям. Да? У них є інші проблеми, інші турботи, інші задачі, про які людина так чи інакше має думати. Особливо, коли ви тільки починаєте, чи людина, з якою ви ділитеся цим, да, не в контексті того, що це за справа, вона не зовсім її розуміє. Відповідно, часу, бажання на підтримку чи зацікавленість не завжди вона є. І те, в чому ви варитеся 24/7, тому що вам це цікаво, тому що ви в цьому хочете розвиватися, ви цим цікавитеся, для іншої людини це лише ось така мить, в якою вона дотикається до цієї інформації. Тому людям не байдуже. Просто ми або ділимося цією інформацією не з тими, або не в той час, або не в тому місці, або взагалі розраховуємо на якусь віддачу від того, коли люди не можуть нам цього віддати. Тому що у них є своє життя, свої успіхи, свої проблеми, свої переживання і свої думки, про які варто подумати. Саме тому ми переходимо до другого пункту, до суті в тому, що Дії мають бути для вас, не для когось ще. Ви маєте робити для себе в першу чергу. Тому що ваші дії впливають в першу чергу на ваше життя. Ви це робите для власної реалізації. Навіть допомога іншим людям, як я люблю робити, я все одно це роблю, тому що це моя реалізація, це тому що я хочу так проявлятися. Так вийшло, що моє проявлення є через допомогу іншим людям. Тому ви ці зміни робите для себе, і тому дуже важливо змістити фокус факторів, на які ви не впливаєте, на ті фактори, які ви дійсно маєте вплив у вигляді ваших дій, у вигляді ваших думок, у вигляді людей, кому ви цю інформацію віддаєте, у вигляді того, як ви самі опрацьовуєте це, наскільки ви впевнені в своїх же діях, наскільки ви це робите задля себе, чи ви робите для того, щоб хтось інший подивився на вас і сказав: клас, ви красавчик. Тому що оцінки інших людей вас ви не контролюєте. Ви контролюєте лише свої дії. Я так само, коли починав тільки свій шлях, не бачив сильно великої підтримки. І саме тому я і не ділився нею особисто. Мені було простіше на якийсь час, на якийсь період замкнутися в своїй, скажімо, інформаційній бульбашці, зробити там помітний результат і вже з результатом виходити, скажімо, в публіку для того, щоб їм було простіше це зрозуміти. І я не втрачав свої сили на пояснення, коли це було не потрібно. Тобто я говорю не коли я це починаю, а коли мої результати починають говорити замість мене. Коли люди не можуть не бачити цих змін, або не можуть не відчувати якісь впливи, або просто це стає більш публічною інформацією. І це не через те, що я не хочу цим ділитися. Є дуже близькі люди, які знають про кожен крок від самого початку, але для мас, для більшості мені не потрібно про це розповідати постійно. Я це роблю в першу чергу для себе, а лише потім дозволяючи іншим людям також бути частиною цього. І саме тому ми переходимо до третього пункту, що будь-які ваші дії мають довгостроковий вплив. Тобто дії, які ви робите сьогодні, можливо, ви не побачите одразу результати, ви не побачите одразу фідбеку, скажімо, від Всесвіту. Ви побачите їх на довгостроковій перспективі. Ви, вкладаючись сьогодні, тому що ви хочете, тому що ви бажаєте віддавати в цей світ, продовжуєте це робити довгостроково. А вже потім, як наслідок, ви отримаєте певний фідбек. Результати дуже рідко з'являються швидко. Швидкі результати дорівнюють недовгостроковим результатам. Ви швидко їх отримали, швидко їх втратили, швидко їх отримали, швидко їх втратили. Тому ті, хто шукають дуже швидких інструментів, якихось чарівних пігулок, навіть отримавши їх, не закріплюють ці результати. Швидко отримали, швидко втратили.
Коли ж ви готові вкладатися, ви по факту, якщо хто там що вірить, не вірить, ви прикладаєте свої зусилля, тобто ви інвестуєте свої сили, свою увагу, свої наміри, те, що вам це дійсно важливо. І умовний всесвіт у вигляді людей, подій, всього іншого бачить цей вплив, бачить цей тиск, який ви створюєте, і не може вам не супротивитися. Це як фізика. Якщо ви тиснете на предмет, предмет буде тиснути на вас. Ви тиснете на життя, життя починає тиснути на вас, тобто давати вам можливості, давати вам можливості і для зростання, і для якихось результатів, і для насичення, і для втрат, і для всього іншого. Тому що ось в такій формі Всесвіт віддає вам результати. Просто дайте собі час. Я це, здається, десь розповідав вже в старих відео. Я коли створював цілісну людину, своє наставництво, у мене це зайняло майже 3 роки просто переварювання цієї думки і взагалі рішення, що я це хочу, які думки я туди хочу закласти, що це буде і так далі. Але від моменту народження цієї ідеї до моменту реалізації пройшло 3 роки. І це ми не беремо досвід, який був перед цим для того, щоб взагалі ця ідея з'явилася. Тобто вкладення, які я в сьогоднішній результат вкладував, були років 8-10 назад. І сьогодні я відчуваю цей ефект. І це абсолютно нормально. Так само було з соціальними мережами. Я починав цим займатися і зараз я займаюся незалежно від того, які цифри будуть показуватися. Я це роблю, тому що мені важливо віддавати цю інформацію. Я записую ці відео ось ввечері, в суботу, просто тому що я хочу віддавати цю інформацію, а не тому що я очікую, що мені щось від цього прийде. Буду тут 5 переглядів, 10 переглядів, 10 тисяч, мені в цілому байдуже. Так, буде прикольно, якщо це буде більше, якщо ви будете допомагати розповсюджувати ці відео, да, якщо це відгукується людям, якщо ви пишете коментарі і так далі. Але це не перша причина, чому я це роблю. Це наслідок, це фідбек, який я потім отримую. Але це не впливає на те, чи я виконую цю дію, чи не виконую. Саме тому я готовий був робити це дуже довго. Я в соціальних мережах в створенні контенту вже 6-й рік. І десь там в минулому році тільки почав відчувати дійсно серйозні результати, які змінюють, скажімо, порядок в моєму житті. І це нормально, тому що треба докласти зусилля, щоб отримати потім результати ефективні, які ти можеш довгостроково забирати в своє життя. І, звісно, людям, які не слідкували, які не були в контексті, здається, що це відбулося ось так. Просто в момент все сталося, просто в момент я з'явився в їх житті, да, в інфополі, так як ви бачите це відео. Але це результат довголітньої роботи перед цим над собою, над своїми скілами, над розвитком соціальних мереж, над розвитком мовлення, над розвитком зйомки, над розвитком ідей, думок, трансформації в голові, роботі з людьми і так далі. Це величезний об'єм даних і зусиль, які я прикладав до цього, щоб зараз бачити ці фідбеки. І саме тому ту саму цілісну людину, коли я створював, я її зробив не на місяць, я її зробив на 2 місяці, зараз вона майже 2,5 місяці. Тому що для результатів потрібен час. Потрібен час, щоб тестувати, потрібен час, щоб помилятися, потрібен час, щоб адаптувати. Для того, щоб ви засвоювали ці знання, а не просто отримали швидкий інструмент, швидкий результат, і через місяць-два ви забули, як це робити, ви забули, що це потрібно використовувати, бо ви не напрацювали саме навички. Тому не женіться за цими швидкими результатами. Світу не байдуже. Світ дасть вам фідбек, просто потрібно дійсно прикласти зусилля і показати, що вам це важливо, і ви готові зі своєї сторони спочатку віддати, щоб потім з іншої сторони щось отримати. Це завжди працює лише в цю сторону. Ви віддаєте, щоб потім отримати. Але я не очікую, що я отримую, чи я не очікую, в якій формі я отримую. Я отримую так чи інакше в формі якогось фідбеку. А який він буде, я вже подивлюся на практиці. Так само інформація, яку ми, наприклад, на зумах, на груповому наставництві розбираємо, розпаковується не одразу. Це інформація, яка лягає нашаруваннями. І у деяких людей, от з ким ми спілкуємося з учнів вже там через рік, через півтора, вона тільки-тільки починає якась інформація розпаковуватися. Тобто протягом навчання людина забрала один пул інформації і протягом наступного року добирає все те, що я говорив до цього, але просто людина не могла забрати це все одразу. Тому що моя задача віддати, у іншої людини задача забрати цей досвід, але розпакувати цей досвід це теж потребує часу, як і будь-які результати. А з вашої сторони найголовніше – це почати діяти. І ми переходимо до четвертого пункту: як знаходити мотивацію для того, щоб продовжувати рухатися. Найголовніше, мабуть, що варто тут сказати, це про те, що ви маєте діяти не для того, щоб отримувати, не для того, щоб отримувати визнання чи якісь результати. Ви маєте це робити заради власних цілей, заради власної реалізації, заради бажання допомагати іншим, заради того, що ви не можете не віддавати це далі. Тоді ця дія буде приносити вам дійсно результати. Не для зовнішніх людей ви це робите. Ви це робите, тому що вам це важливо. Ось це першочергове. Тоді ви можете це віддавати довгостроково. Я не дивлюся на цифри, я не дивлюся в життя інших людей, я не дивлюся на те, хто, що, як робить. Я можу за цим спостерігати як глядач, але мене це не сильно турбує. Не сильно турбують чиїсь успіхи і не сильно турбують чиїсь поразки. Тому що у мене є моє життя, яким я займаюся, у мене є про що подумати. Відповідно, ви живете точно так само. І коли ви очікуєте, що хтось має про вас думати, чи хтось має щось зробити з вашою інформацією, чи з тим, що ви даєте цьому світу, всім байдуже, але байдуже не тільки на вас, вам так само байдуже на всіх інших людей, тому що у вас є своє життя. Відповідно, мотивацію для своїх дій не можна шукати в зовнішніх чинниках, тому що зовнішні чинники змінюються постійно, і на них розраховувати дуже важко.
Ви можете на них розраховувати на там тиждень, два, місяць, але що буде потім, коли цей зовнішній чинник зміниться, коли цей проєкт зникне, коли ця людина зникне, коли це бажання зникне, коли у людини з'явиться щось ще, про що вона буде думати? Що тоді? Ви тоді не будете взагалі нічого робити? Мабуть, це не найкращий варіант. Саме тому я і закладаю думку, що ви маєте копати в глибину, ви маєте розуміти сенси, для чого, чому ви це будете виконувати, чому це саме вам важливо, і тоді вже будувати будь-які дії. А от що дуже важливо, це наш п'ятий пункт, це перевірка вашого оточення, тому що оточення може вас як закопати, так і піднести наверх. Але оточення – це не люди, які вас прямо зараз оточують, це люди, які будуть вас оточувати всередині цієї сфери, якою ви хочете займатися, якою ви хочете ділитися. Тому що ваша сім'я, ваші відносини чи ваші друзі не обов'язково мають розділяти ваші інтереси повноцінно. Кожна людина займається лише своїм сектором. Да, там потрібна підтримка, да, там потрібно, щоб не було зневажання, але це не значить, що людина має бути щиро зацікавлена в якійсь темі, яка їй не цікава. Якщо я займаюся скалолазанням, а мій друг не буде ним займатися, це не значить, що я маю змушувати його слухати про моє скалолазання. Це значить, що я маю знайти людину, з якою я буду обговорювати саме скалолазання. А з другом ми поговоримо про інші теми, нам є про що поспілкуватися. Тому дуже важливо, щоб ви правильним людям доносили і від правильних людей отримували оцінку стосовно своїх вкладень, своїх дій. Тому обов'язково передивіться це. Про людей записував окремий урок, можете ось тут подивитися, має вспливти. І саме останній, найголовніший пункт – це тримати фокус на малих кроках. Тому що якщо ви будете дивитися вперед, ваші дії сьогоднішні будуть значити дуже-дуже мало. І відповідно ваше бажання щось робити сьогодні мінімальне, тому що ваші дії сьогоднішні не приносять результати, яких ви хочете в майбутньому. Вам так здається, вони занадто далеко. Тому ваша задача відкрокувати назад трошечки ближче, і для того, щоб ви бачили набагато ближче свою ціль, свій план, да? Щоб ви рухалися і могли це відміряти, у вас були певні зупинки, на яких ви можете перепочити. Про цілі ми ще будемо з вами говорити неодноразово і вже говорили неодноразово, можете подивитися на каналі. Тому тільки прості, регулярні дії дійсно приносять результати, які ви готові робити довгостроково. Тоді ви можете побачити дійсно важливі результати в своєму житті. Успіх в будь-якому напрямку, в будь-якій сфері не приходить ось так. Він приходить ось так тільки після того, як ви перед цим вкладали руками якийсь інпут. І так складається, що ви занадто багато тиску створюєте перед цим, ви дуже-дуже довго штовхаєте цю стіну. І потім під цим тиском вона просто розчиняється. І тоді і всім зовнішнім, і вам здається, що у вас прорив, і ви зробили результат ось так миттєво. Але перед цим ви докладали купу зусиль маленькими кроками, маленькими цеглинками, додавали, додавали, щоб тиснути на цю стіну, яку ви не можете пройти. Тому в простих діях завжди буде ваш результат. А якщо ви не знаєте, як виділити на цей час, як залишатися вмотивованим, як не втрачати віру в себе, як шукати правильних людей, де їх шукати, як комунікувати, що взагалі мені цікаво, що моє, що не моє, до яких цілей рухатися, як будувати стратегію, все це будемо розбирати зимою на Наставництві. Кожен крок, кожен елемент цього будемо розбирати, підбирати саме під вас, тому що я не вірю в універсальність інструментів, я вірю в універсальність алгоритмів. І ці алгоритми мають бути побудовані під вас адаптивно, щоб ви могли потім адаптуватися під будь-які зовнішні і внутрішні зміни. Тому в описі залишив посилання на форму передзапису, залишайте там заявку, я з вами зв'яжуся, ми поспілкуємося, я розкажу всі умови, розберемо ваш запит, подивимося, чи ваш запит лягає під нашу програму. Якщо це все сходиться, ви зможете доєднатися до наставництва. Або можете просто написати в особисті в Інстаграм, так само залишив в описі, або можете просто написати в Інстаграм в особисті, і так само все зробимо одразу в індивідуальному форматі. До зустрічі вже завтра.